Всіх вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Один раз на тиждень ми кажемо про питання пенсії. І сьогодні ми, як завжди, будемо казати, що треба робити в пенсійній системі України для того, щоб змінити обрахунок пенсії. І відповідно скажемо про сьогодення, а це мінімальна пенсія в Україні, яка вона, про які виплати йде мова, і відповідно ще скажемо про пенсію з інвалідністю, яка ця пенсія від держави людям, у яких є різні групи інвалідності. Як має бути першочергово? Ми кажемо про солідарну пенсійну систему. Нема у нас такого поняття, як мінімальна пенсія, максимальна пенсія. У нас є звичайний розрахунок, який надає відповідь на всі питання. І це залежить в першу чергу від трудового стажу працівника. Незалежно, ким людина працювала. Важливо, щоб вона була офіційно оформлена і здійснювала свою трудову діяльність. І ось коли підходить її пенсійний вік, а це 60 років, то буде враховуватися в першу чергу трудовий стаж цього працівника. Також при врахуванні розміру пенсії буде враховуватися розмір мінімальної заробітної плати. Зараз він становить 8 тисяч гривень. Відповідно, ми беремо 5% від цієї цифри, від 8 тисяч гривень, а це буде 400. І ось ми рахуємо 400 гривень ми множимо на той трудовий стаж працівника і отримуємо розмір пенсії. Ось, наприклад, дуже просто. Якщо у працівника 30 років трудового стажу, то діє наша система, наш розрахунок. 400 гривень ми множимо на 30 років і отримуємо пенсію 12 тисяч гривень. Це буде та пенсія, яка буде виплачена з Пенсійного фонду України людини, якій виповниться 60 років. Це не мінімальна, не максимальна, це той розмір пенсії, який буде здійснюватися по цій формулі, по цьому розрахунку. Якщо у людини цій є заохочення перед державою якісь різні, то їй буде виплачуватися грошова винагорода, соціальна винагорода, можна назвати будь-як, але вже з державного бюджету України за рахунок соціальних служб, за рахунок тих служб, які є у вигляді Міністерства соціальної політики, Департаменту соціальної політики, управління соціальної політики, відділу соціальної політики. Тобто за рахунок всіх цих служб буде виплачуватися розмір грошової допомоги людині, яка має відповідні заохочення перед державою. Ось як має бути і функціонувати пенсійна система для справедливого обрахунку. Тобто роз'єднуємо Пенсійний фонд України, з якої виплачується тільки пенсія і більше нічого, і Державний бюджет України, з якого виплачуються різні заохочення, які людина мала за свій трудовий шлях. І це вже буде підтримка від держави за рахунок соціальних служб. І це, ще раз наголошую, питання стосується солідарної пенсійної системи. Що маємо ми на сьогоднішній час, шановні глядачі? Це дуже важливо. В Україні існує таке поняття, як мінімальний розмір пенсії. І зараз ми з'ясуємо, яка ця цифра і чому така цифра. Мінімальна пенсія в Україні 2024. Що відомо про виплати та яка буде сума? Ну, по-перше, з 1 березня цього 2024 року була проведена індексація. Всі ви про неї добре знаєте. Та підвищення пенсійних виплат згідно постанови під номером 185 Кабінету міністрів України. І, відповідно, коефіцієнт індексації становить, і тут увага, близько 8%. Отже, в середньому пенсії зросли, і тут така цифра 322 гривні. Ось на таку цифру зросли пенсії в Україні в відповідності до індексації. Також відбулося зростання прожиткового мінімуму для непрацюючих осіб. Відповідно, цифра була раніше 2093 гривні, а стала 2361 гривню. Тобто, оце зростання прожиткового мінімуму. Які ж розміри пенсії є в Україні по цифрам? Мінімальна пенсія 2361. Середня пенсія 5791. Найбільша пенсія в Україні 23 610. Відповідності в зв'язку із збільшенням мінімальної заробітної плати, бо ця мінімальна заробітна плата змінилась з 1 квітня 2024 року. І вона зараз становить на сьогоднішній час 8 тисяч гривень. І, відповідно, зросла пенсія для непрацюючих громадян, які досягли 65-річного віку і мають необхідний трудовий стаж. Для чоловіків цей трудовий стаж 35 років, для жінок 30 років. І з квітня розмір пенсії саме для цих громадян становить 3200 гривень. А раніше було 2840 гривень. Ось такі цифри, ось такі пенсії. Відповідно, які ж є пенсії мінімальні по інвалідності?
в Україні. Для осіб з першою групою інвалідності, і тут увага, цифри пенсії, 2760. Для осіб з другою та третьою групою інвалідності, які не працюють, 2520. Для осіб з другою та третьою групою інвалідності, які працюють, 2093. Оце сьогодення пенсійної системи України. І це треба змінювати. Бо ця система доказала всім, що ось ці мінімальні пенсії, ось ці прожиткові мінімуми не дають можливість людині не те, що жити і існувати, а скільки потрібно часу ще для того, щоб змінилась пенсійна система. Скільки потрібно цього часу? І чому ця система не змінюється? Наша пропозиція, наше бачення зовсім інше, про яке ми сказали. Прив'язка до трудового стажу 5% від розміру мінімальної заробітної плати. Цю цифру ми множимо на цей трудовий стаж, отримаємо розмір пенсії. Якщо має людина заохочення, всі виплати будуть здійснюватися з державного бюджету України за рахунок соціальних служб. Роз'єднуємо два види забезпечення. Одне пенсійне, друге забезпечення з боку державного бюджету за рахунок соціальних служб. І це буде або соціальне заохочення, або соціальна підтримка. Але це буде зрозуміло і справедливо. І не буде таких цифр. А для цього треба змінювати законодавство України. Для цього треба працювати. І для цього треба все робити, а не робити так, як було раніше, тільки міняти цифри у вигляді мінімальних розрахунків. Тому, шановні глядачі, тема пенсії актуальна і можна все змінити. Але треба міняти законодавство. І це найголовніший аспект, щоб всі ми це зрозуміли. Тому я всім дякую за перегляд цього відео. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо для вас, інформуємо вас стосовно питання пенсій. Сьогодні ми казали, як має бути і що маємо на сьогоднішній час. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.